Мої вітання, друзі! Сьогодні приготуємо дуже ніжну сирно-вершкову картопляну запіканку, або ж, як її ще називають, гратен. Ходімо готувати. Нам потрібно дев'ятсот грам або ж один кілограм почищеної картоплі. Натираємо її на терці на слайси товщиною не більше двох-трьох міліметрів, або ж можна нарізати тоненько ножем. Солимо картоплю і добре перемішуємо, залишаємо постояти на п'ять-десять хвилин, щоб вона пустила сік. Далі сто двадцять грам сулугуні натираємо на крупній терці і п'ятдесят грам твердого сиру на дрібній терці. Тим часом картопля пустила сік, зливаємо його. Таким чином ми позбавились зайвої вологи. Далі беремо чотири-п'ять зубчиків чеснику і вичавлюємо через прес до картоплі. Висипаємо сулугуні, сто мілілітрів вершків п'ятнадцять-двадцять відсотків жирності, мелений перець пів чайної ложки та мускатний горіх пів чайної ложки. Все ретельно перемішуємо. Тепер нам необхідно змастити форму для запікання вершковим маслом. Його знадобиться десь п'ятнадцять грам. Змащуємо і дно, і бортики, тоді наша запіканка матиме ще більш вершковий аромат та смак. Викладаємо картоплю в змащену форму і далі її потрібно буде трішки ніби утрамбувати. Потім накриваємо зверху фольгою та відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-сорок п'ять хвилин. Потім знімаємо фольгу, посипаємо твердим сиром і знову в духовку на п'ятнадцять хвилин, щоб сир розплавився та утворив апетитну скоринку. Після приготування гратен має постояти хвилин двадцять, щоб трішки охолонути та краще тримати форму. В результаті виходить дуже ніжна вершкова сирна картопляна запіканка. Картопля добре пропікається та стає м'якенькою, а сирна скоринка смакує неймовірно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!